Друзі, привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Трошки назбирав для вас барахолочки. Мій номер телефона. Номер телефона буде ще вказаний в описі до відео. Хто може захоче просто скопірувати і вставити Viber, Telegram або дзвінки. Ось. Так, і поїхали. Починаємо ми з ключиків. Набор ключиків. Значить, такий от набор. Тут у нас від 12 до 46. Ключі не повторюються. Два розводних ключа, нормально все крутяться, всі робочі, не розбиті. Лот номер 1, ціна 600 гривень за цей весь лот. Для замовлення мені указуйте, будь ласка, номер лота, який вам потрібно. Тому що <clears throat> в різних куточках нашої країни різні інструменти, різне приладдя називається по-різному. І люди, коли питають, намагаються об'яснити мені, я їх не можу зрозуміти. От, тому для простоти я роблю нумерацію. Так, лот номер 2. Тоже набор ключиків. Тут у нас теж від 12 до 30. Накидний на 17 і розводний. 450 гривень за цей лот. Тут є несколько ключей, повторяються. Є. Лот номер 3. Поштучно ключі. Ключі гарні, нормальні, совєтські, не роздовбані, все хороші. Значить, це у нас 22 на 24. Лот номер 3. Їх 5 штук у мене є. По 50 гривень за штуку. Далі теж ключі поштучно. 27 на 30. 3 штуки в мене їх є, 60 гривень за штуку. Далі йдемо. Отакий от набор, ключики такі вони, знаєте, не комільфо. В плані чого? Вони всі цілі, в плані того, що вони всі робочі, нормальні, не розбиті, гарні вони. Ну, бачите, тут два ось зварених, цей ось сточений трохи. От. Отакі, цей він корозією побитий, такий нормальний. Ну, вони всі цілі, всі нормальні, не робочі. Номера тут 19, 22 і 24. Лот номер 6, 100 гривень. Так, ідемо далі. Отакі от на рожкові ключі, теж великі, 41 на 46, радянські. 4 штуки в мене їх є, по 150 гривень за штуку. Так, далі це, я, бачите, лоханувся, бачите, два рази 8 указав. Ну, розберемося. Отакі от, як їх назвати, чи балонні, чи ступічні ключі, чи торцеві. В общем-то, мощнецькі товстелезні ключі. 1 на 63, це на 45. 200 гривень за два. Вони такі от, вони не розбиті, вони гарні, мощні такі, товстелезні. Не розірвані вони, тобто цілі абсолютно. 200 гривень.
Далі лот номер 8. Так, цей набор головок, ну тут солянка. В плані чого? Значить, дивіться, ящичок нормально, все гарно працює, защолочка, це все хорошо. Тріщотка теж працює. Просто головки різні, з різних наборів. Під такий квадрат, під здоровий квадрат. От, тут у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім головок. Тріщотка, такий вороток, такий вороток, така штука. І оцей от воротило сюди теж. Це 300 гривень за оцей от наборчик. Так, переходимо на ударний відділ. Кувалди. Кувалда це взагалі шикарна. 5,8 кг, не розбита, не розплескана. Ідеальна. 400 гривень. Далі отака ось кувалда 6,3 кг, 350 гривень. Клеймо, все як полагається. Ну, ця трохи підплескана, да? От бачите, да? Не критично, але трохи підплескана. 350 гривень, 6,3 кг. Далі отака от лот номер 11, 4,7 кг, 200 гривень. Тут ця сторона рівномірно розплескана, а ця ось бачите, як розплескана трохи хріновенько. Ну, кому для яких задач. 200 гривень вона коштує. Далі отака конусна кувалда. 3,7 кг, 200 гривень. Отака вона ось. Далі йдемо 2,5 кг. Така от хороша, класна кувалдочка. 200 гривень. Далі двушечка 200 гривень теж. Ця ідеальна. Ідеальна прямо. Так, отака ось мікрокувалда кіло 200. Чи молоток, може її правильніше назвати. Мощний. 100 гривень. Так, набори ключів. Кажу ключів. Молотків. Значить, оцей ось набор. 4 отаких, 3 таких молотка, 3 пробойчика і зубило. 250 гривень за весь набір. Далі ось такий набір. Зубило кузнечне, 3 таких, 3 таких і 3 зубильця. 250 гривень також. Так, переходимо на table number 2. Тоже набор молоточків. Ось такий. Лот номер 18, 250 гривень. Так, сокири. Отака ось варена по одній стороні, 150 гривень. Ця трошки менша, не варена, 150 гривень, ця ціленька. Далі клини. Клини. Лот номер 21, 200 гривень. Отакий ось клин. Дебеленький, мощненький, 200 гривень. Так, лот номер 22, клин він трошки тонший, але длинніший. От, 150 гривень. Лот номер 23, такий ще довший клин.
Такий от теж 150 гривень. Так, є. Йдемо далі. Лот номер 24. Тут у нас сверла переточені під дрель. От. Ну, сверла, скажу вам чесно, не першої свіжості. Тобто такі вони мають вигляд. Але я одне затачував. Тут номера там 13, 15, 17, 18, по-моєму, у нас це 4 сверла. І на 24 саморобне отаке от сверло з побідітовою напайкою. От. Ну, в чому прикол, я його ставив в дрель, зажимав кирпич, воно дрелью уничтожає просто. На 24 без попереднього сверління воно просто лупаше сумасшедше. Оце от наборчик з 5 сверл 150 гривень. Далі завіси. Завіси 30. 30 5 штук. Лот номер 25, 300 гривень. Далі йдемо. Гумова така тарілочка. Валялась вона в мене дуже довго, я нею і не працював. Вона гумова, отака ось, для фібри. Гаєчка, бачите, да? Ціленька. Тобто не заюзана, воно видно, коли вона заюзана, наче беушна вже. 100 гривень ця фіброчка. Кажу фіброчка, тарілочка. Далі фаркоп 200 гривень, лот номер 27. Фаркоп в ідеальному стані, дивіться, яблучко яке, в красці ще, в фарбі. Ось. Фаркоп гарний. 200 гривень. Далі лот номер 28. Окуляри хамелеони. Принцип, як маска хамелеон, тільки окуляри. Ось. Нормально, затемняє все, скло чистеньке. Ось. 200 гривень. Так, далі шківи. Такий от великий шків. 17 діаметр вала, 270 зовнішній діаметр. Отакий ручей. Який профіль, я не знаю. Коштує 250 гривень. Далі двохручейний. Ось такий ось. Двохручейний. Діаметр вала 22 мм, діаметр зовнішній 123 мм, лот номер 30, 200 гривень. Далі от такий шків, теж двохручейний. Ось. Діаметр вала 32 мм, діаметр зовнішній 130 мм, ціна 200 гривень. Далі отакий шківок, теж двохручейний. Значить, діаметр оцей от внутрішній 55 мм, діаметр зовнішній 145 мм, 100 гривень ціна. Маленький отакий шківочок. Діаметр вала 12 мм, зовнішній 60. 50 гривень коштує.
Так, далі. Кукурузодрачка така ось. Така нормально все крутиться, все робоче. Тут теж крутиться все. 300 гривень, лот номер 34. Далі сйомник саморобний. Саморобний, він такий мощнецький, дебелячий. Ось, все тут крутиться, цей винт теж крутиться, все нормально. Лот номер 35, 300 гривень коштує. Так, далі лічильник. Лічильник робочий, все нормально, трьохфазний. 250 гривень. Це мій особистий лічильник, заставили поміняти. Поміняли лічильник, ну, він показує все те саме, але ну, тобто він вполне робочий, нормальний счетчик. От, 250 гривень. Далі <coughs> кулі чугунні, діаметр 40 мм. 13 гривень штучка. Вариться гарно, що електродом, що полуавтоматом. От, може, для ковки кому потрібно. Далі циліндр, це на китайські двері, в смысле розмір підходить титан, новий циліндр, 5 ключів, 100 гривень. Далі аріко замки ЗВ9 з защолкою, з ручками, 5 ключів, нові замки, скільки треба, скільки зробимо, 450 гривень цей комплект. Аріко замки ЗВ1 під циліндр теж нові, скільки треба, скільки зробимо, 180 гривень штука. Далі ВС3 замки Аріко теж нові на 3 ключа навісні, 180 гривень штука. Вогнегасник теж мій, стояв, стояв, думаю, може комусь пригодиться. Він з машини новий, нормальний він. Так от по тиску у нас що він показує. От. Ну, повірка, понятно, там вже була за царя панька там, чи заправка. От, 150 гривень. Є. Далі вал фуговочний. Ножів немає, конусів немає. Лот номер 43, 350 гривень. Довжина робочої зони 280 мм, діаметр, не помню, по-моєму, 82 мм робочий діаметр. Шківок на місці, корпуса є, подшипників нема. Різьба ціленька. 350 гривень коштує. Так, не знаю, може когось зацікавить. Сварка така, но не робоча. Отака ось сварка, ось інверторна, ручна. Кулер робе, а сварка щось не варе. От, лот номер 44, 500 гривень, може когось зацікавить. Оце я просто її розкрутив, щоб подивилися тут на неї. От. На вигляд все красиво, все акуратно, але що то не робить. Ось. Так, є далі. Йдемо. Вила бурячні, бармаки. Значить, двоє штук.
Двоє штук. Лот номер 45, 250 гривень. Далі йдемо. То же саме, ті ж самі бармаки, тільки 3 штуки. Лот номер 46, 350 гривень за 3 штуки. Далі вила отакі двохзубкові. Лот номер 47, 150 гривень. Вони нульцеві, навіть фарба ще радянська залишилася. І не бачили ні сіна, ні гноя. Так що, отакі. Так, переходимо на відділ з цепками. Лот номер 48. Значить, це у нас закольцована цепка. От, лот номер 48, довжина її, якщо розрізати, метр 80 буде. Звіно 6 мм, 100 гривень ціна. Звіно нормальне, да, приржавівше, але звіно не вироботане, нормальне. Так, далі йдемо. Отака от цепка, метр 85 довжиною, 8 мм діаметром. 150 гривень. Ну, тут, дивіться, є скрутка стоїть ось де. Тобто тут 1,5 метра цільний, це ще доточка. Ну, звіно хороше, хороше, питань немає тут. Тоже приржавівше, але не вироботане. Так, далі наступна, лот номер 50. Цепка, ланцюг 3,8 метра. Довжина її виходить, діаметр 12 мм, 450 гривень. Ось це цільна цепка. Оце тут крючків трохи є нацеплено, ну їх елементарно можна удалити. Тоже приржавіше, але звіно хороше. Вироботки немає. Такий мощний ціпок, ланцюг. Так, і теж такий самий ланцюг, тільки на 50 см коротший. 3,3 метра, діаметр 12, 400 гривень. Ось отакий він. Брат цього. Що лот номер 50. Так, далі. Лот номер 52, каністра. 20 літрів, нормально, не тече, 300 гривень. Далі ящик отакий ось військовий на защолках, 600 гривень. Розміри 740 на 490 на 230. Защолочки, все як полагається. Лот номер 53, ящик теж на защолках, 670 на 420 на 260 мм. Габаритні розміри, 700 гривень. Цей побільший, він важчий. Далі теж ящик, це в мене була коптілка моя. Ну, коротше, забросив я це діло, саморобна. Така от дебеляча, мощнецька, з ребрами жорсткості, все як полагається. Ну, це можна викинути всередині сітку, якщо на сітку поддон. Розмір її 620 на 280 на 280, 300 гривень коштує. Може, кому як для ящика треба, ручки скручуються. Далі Совєтські, радянські метизи, в даному випадку гровера нульсові. Такі от гровера на 20, 40 гривень кілограм. Є. Далі мікс метизів. Отакий от мікс. Тут все у нас. Тут у нас від 6 мм і до міліметрів, наверное, 20, може і більше. От, вони всі перебрані, тобто тут сміття немає. Болти, гайки, шпильки, гровера, шайби. От, все, в общем-то, в кучі. Є його в районі 70 кг цього мікса, разний є. Тобто тут хлама нема, все нормально. Ціна 45 гривень за кілограм. Лот номер 56. Так, є. Тепер йдемо далі. Лот номер 57. Трос. Трос 21 діаметр у нього, 14 метрів довжиною, 23 кілограма важить. От. Трос нульсовий. Не заусенець, не зазубрин, нічого, ідеальний. От. Продаю це все одним куском. Значить, ціна його 1000 гривень. Продаж в пів ціни нового. От. Тобто він, по-моєму, 150 гривень метр, сама дешева ціна нового. От. Я за 1000 гривень в пів ціни продаю оцей весь шматок. Ну, бажано відправка delivery, бо новою поштою він стане золотим. Так. І виключателі радянські. Одноклавішні, з маленькою клавішею. 23 штуки є з маленькою клавішею, 2 штуки з великою клавішею. Отакі ось. Нульсові, ніде, ну, да, грязненькі, але вони ніде не використовувались. 7 гривень за штуку. Ось такі ось виключателі. Є, так сказав, да? Так, ну і ще раз мій номер телефона. Будь ласка, Viber, Telegram або дзвоніть. І ще зараз буде вам трошки ще столярочки.
Туристичний набір. Матеріал сосна. Столик і 4 стільчика розкладні. Вартість набору 1900 гривень. Набір меблів дитячий. Столик і стільчик. Столик з шухлядкою відкривається на телескопічному амортизаторі. Вартість набору 1500 гривень. Табуретка дитяча. Матеріал сосна. Вартість 500 гривень. Дитячий коник-гойдалка. Матеріал сосна. Вартість 900 гривень. Ну і на цьому все. Всім гарного дня. Налітай, торопись, покупай живопись.